Дякую за свідоцтво. Всім дуже дякую за свідоцтво. Хочу теж пару слів сказати, і я ну, не відпущу вас без слова, буде слово, я не буду довго, но е, благодать. Е, значить, реально було дуже-дуже великий тиск перед енкаунтером. Так, прошлий енкаунтер був тиск, ну, в цей енкаунтер ще більше був тиск. І я розумів, що енкаунтер має бути сильний, знаєте, бо ворогу не подобається. Далі е, я... Я дуже вдячний всій команді, всім вам, дорогі. Ви так добре послужили. Ви такі дорогі нашим серцям, нашому сліянню серці. Ви в нашому серці, реально, нам було настільки легше, ніж прошлий раз. Ви ростете, ви виросли, виросли, і це було мощно. Ми дуже вдячні вам, вдячні команді всій. Ще хотілося б сказати, ми будемо робити і далі енкаунтери, це необхідно. І теж запрошую всіх, хто ще не проходив, треба пройти. Це платити треба ціну. А то, знаєте, а, якщо б був більш коштовно, я б пішов. Уже зараз відкладай на енкаунтер. Ви чуєте? <laughs> Да. І фактично і невелика ціна, якщо по великому, но ті придбання, які ми маємо, це просто велике благословіння. А, хорошо. Господь, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті з нами. Ми дякуємо Тобі за цей енкаунтер, за кожного, хто, Господь, проходив, хто проводив, хто служив. І благослови церкву. Ми дякуємо Тобі за всіх тих, хто ще не пройшов, але будуть проходити. Ми просимо Тебе, вклади в серця, дай бажання. І нехай це буде від Тебе, щоб без, без тиску, без, щоб це було особисте рішення кожної людини, Господь. Дякуємо Тобі, великий наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. І е, зараз давайте, будь ласка, відкриємо місце Писання. Це буде у нас Матвія. Матвія, вісімнадцятий розділ. Матвія, вісімнадцятий розділ. У той час підійшли учні до Ісуса, говорячи, хто ж більший у Царстві Небесному? З першого вірша, другий вірш. Ісус, покликавши дитину, поставив її серед них і сказав, істинно говорю вам, якщо не навернете, не, не навернетесь і не будете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як це, ця дитина, той більше у Царстві Небесному. І хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, мене приймає. А хто спокусить одного із цих малих, віруючих у мене, то краще було б для нього, коли б повісили йому на шию млинове жорно і втопили б його в безодні морській.
Амінь. І так, це слова Ісуса Христа. Учні хотіли бути більшими і старшими. Хотіли бути впливовими. В принципі, це природнє бажання людини, бо Бог створив людину, щоб людина володоювала. Володоювала над творінням, яке створив Бог, но не над іншою людиною. Но не над іншою людиною. Ви чуєте? Проблема, біда людства із-за гріхопадіння. Люди почали володоювати і бажати володоювати над іншими людьми. Володіювати, дякую. Володіювати, тиснути, захоплювати, вставати над кимось. Тобто ця потреба, ця велич Бога, яку Бог вклав в людину, щоб бути тут тим, кого Бог поставив на цій землі. Но гріх все поміняв, гріх все ізвратив, гріх все і опоганив. І тому біда, і в основному люди страждають, і страждають від інших людей. Якщо у тебе запитати, від чого ти страждав в своєму житті, то більше всього ти страждав не від якоїсь нестачі, а ти страждав і страждаєш, і біль твоєму серцю приносили інші люди чи стосунки з іншими людьми. Чи ти сам?
Так.
В основному так. От навіть на енкаунтері, коли проходив енкаунтер, і в основному це все стосується е, поведінки, стосунків з іншими людьми.
Людей.
І весь біль. І фактично люди, е, фактично люди, не розуміючи цього, вони і намагаються бути, і таке розуміння, якби більшим, знаєте, володоювати. І коли прийшли до Ісуса, а Ісус відповів їм те і так, вони навіть не очікували. Він сказав, істинно кажу вам, що істинно говорю. Коли Ісус каже істину, це важливо. Істинно кажу вам, якщо не навернетесь, навернетесь, не обратитесь.
Не станете
Ми на енкаунтері говорили, обращення, людина має обратитися, обращення, навернетесь. От треба навернетусь, наверне, навернутися і думками, і розумом, серцем, всім своїм єством навернення. От коли ми приходимо к Богу, Бог приходить в наше життя, то повністю происходить переворіт всього, мислення, ставлення, цінностей, всього. І це тільки можливо самої людині, самої людині це неможливо. Це тільки можна людині, коли вона народилася згори, коли вона стає новим творінням, коли ми отримуємо Духа Божого в свої серця. Тобто ми стаємо одні з Богом, одне серце з Господом. Слава Господу! Тому шукайте Господа, тому шукайте цієї зустрічі з Господом, переживання Господа.
Encounter в вашому житті з Господом. Він має бути відбуватися кожен день. Є такі моменти, як ми казали за це служіння. Три дні варитися в цій атмосфері. А тепер далі ми живемо, ми рухаємося в цьому, ми живемо, і тепер ми носії цієї атмосфери. І ми маємо навчитися зустрічатися з Богом, щоб бути тут, ну, бути з Ним. Амінь. І тоді йде трансформація, реальна трансформація людини. І коли ти трансформований, ти трансформуєш цей світ. Тобто ти змінюєш цей світ. Приходять зміни, переміни, тому що ти змінений, ти сіль землі, ти світ цьому світу. Світ этому миру, ви поняли. І <clears throat> тому він каже, якщо не навернетесь і не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Уявляєте собі, повний переворот. Не будете як діти. Ми не, ми не хотіли бути дітьми. Ви пам'ятаєте, коли ми були дітьми, ми хотіли бути дорослими. Ми приміряли собі... Ми не приміряли, то дівчата. <laughs> Ми машинки катали, да? <laughs> Да, Спартак? Машинки, в пушки грали, там, хотіли бути дорослими. А дівчата хотіли бути теж дорослими. Вони приміряли собі туфлі, там, наряжалися.
Я босой, я не
Да, от мені жінка нагадує, наш син малий був такий, я большой, я большой. Він хотів бути великим. Ми всі хотіли бути великими, большими, впливовими. І, і ось стали такими, да? Багато досягли, <laughs> багато голодуємо. А ми хочемо більше, нам постійно нестача. Ми хочемо ще, ще, ще. Це не нажерливість, тому що це ніхто не може заповнити. Наш дух тільки має бути наповнений нашим Богом. І якщо там нема Бога, тоді це людина шукає і стає ідолопоклонником. І це все марнота. І тому Ісус каже, якщо не умалітеся, як діти, не умалітеся, як діти. Якщо ніхто не навернетеся і не будете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Царство Небесне, пам'ятаєте, це праведність, мир і радість у Святому Духу. Тобто, щоб бути в Царстві, ви відчули, люди виходили, свідчили за encounter, і ми відчули те, що ви бачили, то ви бачили Царство Боже. І праведність, слухай, вони якісь святі, да? І мир в кожному серці, і радість. І все це не просто так, а все це во Святому Духу. І це, це Царство Боже. Так от, умалітесь як діти. Умалітесь як діти, це значить, що скидуємо ми з себе. Оце все напускне. Тому що ми вже і забули. Фактично, ми як були дітьми, ми, ми так і залишились. Ми можемо бути здоровими вже дядьками, а всередині живе маленький хлопчик. І той маленький хлопчик, коли, коли він був малий, він був поранений, він був знедолений. І оця порана, і ця знедола, вона так і залишилась в ньому. І він вроді би виглядає вже здоровий дядька, а, а всередині той, той ображений маленький хлопчик.
Який потребує в любові батька, в милості, в прощенні, в повазі, в всіх-всіх речах, які потребують діти. Ми, може, були, не, не, нам не вистачало, ми не, ми не, не отримували це в дитинстві в повній мірі від наших земних батьків. Но коли Господь Отець к нам приходить, Він нас бачить, ви мої діточки. І сам Ісус каже, діточки. Повернись до сусіда, скажи, діточки, дітонько, ну не твоя, дітонька Божа. Дитинка, дитиночка. Тут жіночки, жіночки виходили в такому віці вже в такому хорошому, красивому. Та вони ж діточки. І ми це бачили сьогодні. Якщо не умол дитятко, да, якщо, е, якщо не умолитися, як діти, не війдете в Царство Боже. А які вони діти? Вони прості, вони наївні, вони відкриті, відверті. І вони очікують, вони мріють. Сатана украв мрію, сатана украв надію. Якщо нема мрії, нема надії. А нема надії, нема радості. Ви пам'ятаєте, коли ви були дітьми, ви розуміли, у вас все життя попереду, і ви знали, що воно буде класно. Дівчата, от дивлюся, всі дівчата стовідсотково малювали себе принцесами, правильно? Є такі дівчата, які ви в дитинстві, ну, може, карандашів не було, бумаг, хто постарше. А так, в основному, я бачив, я сам в садочку був, бачив, всі дівчата малюють принцес. І корону обов'язково, правильно? Ну, правильно, ні? Ну, я кажу, у кого була бумага і карандаші. У деяких було дуже важке дитинство, і карандаші, і бумаг не було. Ну, ну то я за свою бабусю кажу, ну, понятно. Тут вже, вже ми до іншого віку всі. Всі дівчата. Тому що мій мрія там є. Я на енкаунтері отримав откровіння, коли я проповідував, знаєте, я ніколи це не застосовував, ми сміялися. Я, я почав говорити, згадайте свої мрії, згадайте своє дитинство, як ви мріяли. Чому ви зараз перестали мріяти? Тому що ви стали дорослими. У вас є досвід життя, досвід всього, тут обламали, тут постав, тут сказали, і вже нема надії і віри в майбутнє. А то до того ж було. І я згадав, я згадав цю, ким я мріяв бути в дитинстві. Знаєте, ким я мріяв? На енкаунтері були, ви знаєте. Я мріяв бути космонавтом. Це була сама висока мрія, яка мала бути в сімдесятих, початку сімдесятих років у дітей. сімдесят п'ятий, сімдесят четвертий, то мені було п'ять років, шість років. Я мав, мріяв бути, тоді всі хлопчики мріяли космонавтами, то саме таке, саме, ну, потолок був, знаєте. Тож думав, то так треба вчитися, так, ну космонавт, вище всіх летаєш, на тебе всі дивляться, тебе всі знають, і тобі ще потім зірочку дають. Ну, золотую звізду героя.
І, а потім помінялося, потім я дивився телебачення, телевізор, програму «Время», і дивлюся, там Брежнєв виступає. За кафедра отака, ну не така. Людей багато, всі йому хлопають. І він такий солідний дядька, знаєте, ну, увага. І я дивлюся, і я запитую очима: пап, а хто це? Це, ну, це він як цар? А тут так засумнівав, ну, знаєте, бо це радянські часи, а тут дитина конкретна, ну, дитина ж. Це цар, це як наш цар. Говорить, ну, ну, типа того. <laughs> І я такий, і у мене, я вже космонавтом не хотів бути, я вже хотів бути Брежнєвим. Ви знаєте, і на енкаунтері я це говорив, і вдруг мене думка осінила. Ви знаєте, мрії збуваються, слава Богу. І зараз я космонавт, алілуя, во Христі Ісусі. І во Христі Ісусі ми тут всі, ми виконуємо місію, ми тут тимчасово. І ми якби в скафандрі, ми в захисті Божому. У нас є кисень, у нас є підпитка, у нас є зв'язок, алілуя, з центром. Як там центр? Центр.
Управління.
Да, центр управління, це, то з Господом у нас є зв'язок з небесами, слава Богу, як там ми з Канаврил, да? Алілуя. У нас є зв'язок, і ми тут тимчасово, ми виконуємо місію, і ми в захисті, алілуя, ми в скафандрі. Скажи, я в скафандрі, в Божому. І слухайте, і друга мрія була, я цар, стою тут перед кафедрою, не тому, що я пастир, ви поняли, да? А тому, що я царственне священство, ти царственне священство. Ми царі і священники Бога живого, амінь. І у тебе є, є покликання, у тебе є благодать, у тебе є духовна влада, у тебе є духовна сила. І ти впливовий. Ви всі сьогодні виходили, ми роти розкривали. Так, ні? І ми всі вам хлопали. Давайте похлопаємо. Славу Господу нашому. Це, це чудно просто. Це чудно. Так от я кажу за мрії, дитячі мрії. Де твої мрії? Куди вони подівалися? І, і коли Господь сказав, якщо не молитеся, як діти, не війдете в Царство Боже. В Царстві Божому у нас мрії повертаються. І я тобі кажу мрії, нехай твої мрії будуть саме великі. Амінь. Вони досяжними, це реально, це твоя віра. Тільки радуйся. От діти, вони радіють, а тут такі дорослі, вони перестали радіти. А ви радієте, як діти. Чому? А що, за що тобі переживати? Все зроблено, все Ісус зробив. Іди і твори діла Божі, просто в радості, служи духом.
І далі я ще декілька місць Писання, бо я дивлюся, що в мене тяне, я буду проповідувати, <laughs> я сказав недовго, но е, ще місце Писання одне давайте прочитаємо. Трошки далі. Це Матфія, дев'ятнадцятий розділ. Тут же Матфія, дев'ятнадцятий розділ. Дивіться, і якби Господь нам натикає, щоб ми далеко не входили, бо читаємо Євангеліє, буквально слідуючий, слідуючий розділ, і то був вісімнадцятий, а зараз дев'ятнадцятий. Знову якби Господь нагадує учням своїм, що це важливо. дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж заборонили їм. Уявляєте собі, учні дуже дорослі, вони так і не поняли суті. І тоді Господь сказав, якщо не молитеся, як діти, не війдете в Царство Боже. Приводять учні, а учні приводять дітей, а учні кажуть, не можна ніколи, ви що тут що дітей привели? Йому не до, не, не до дітей. Тут з дорослими діти привели. Але Ісус сказав, пустіть дітей і не перешкоджайте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Амінь.
Амінь.
І якщо ти умиляєшся як дитя, якщо ти починаєш дивитися на це як дитя, якщо ти скидуєш себе оцей одяг важ-, важності своєї, оцеї своєї недосяжної там величі, послухай, якщо ти скидуєш, ти не, ніхто не може зупинити тебе від зустрічі з Богом. У тебе відбудеться твій encounter. Алілуя. Даже учні будуть утримувати, ворог буде утримувати. Хто б ні, Господь сказав, пустіть. Якщо Господь сказав, пустіть, він побачив тебе, все, ніхто не може зупинити. І бо таких є, такових є Царство Небесне. Тоді ти обов'язково, ти війдеш, ти входиш в цю повноту. Ти приходиш, ти наблизуєшся до Ісуса, і ти від Нього отримуєш все. Амінь. Яка б незгода б не була, яка б печаль, яка б, який би біль, яка б проблема, да? Послухай, Бог в силі все вирішити. Вірте в чудеса. Я вам закликаю, вірте в чудеса. Ми маємо бути тою церквою, яка вірить в чудеса, прагне чудес і, і просимо чудес, і настоюємо. Господи, Ти вчора, сьогодні, завжди той самий, Ти не змінюєшся. Ми віримо в чудо. Я потребую в цьому чуді. І я проголошую. І, і, про, і не просто так. І Бог сказав, не просто просіть. Вірте, що маєте. Коли просите, вірте вже, що маєте. І так він, також він каже, говоріть. Пам'ятаєте той приклад, майте віру Божу. Коли що попросите, він каже, отримаєте. І далі, і коли, коли попросиш, не будеш мати сумніву. А в іншому місці він сказав, якщо хто скаже, тобто просіть і вірте, не сумнівайтеся, і кажіть. Якщо хто скаже цій смоковниці чи цій горі піднятися і ввергнутися, вона буде вкинута.
Амінь.
Не просто проси, проси, вір, дай вір, що він відповідає, знай, що ти отримуєш. В іншому перекладі, знай, що ти вже отримав, і тоді говори, хто ти така гора? А ну-ка піднімись швидко туди. В море. А, а що там в морі? А в морі, в старому заповіті, там нагадується, що він перекинув всі проблеми, все через плече в пучину морську. Амінь. Гора – це та проблема. Гріх – то та проблема. Прокляття – то та проблема.
То та гора.
В море. Амінь. І ще одне місце Писання, тут же, не Матфія, да, Матфія також, тільки, де написано, якщо будьте, так, зараз, ладно, добре, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. От будри, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Що це значить? Це значить те, що якраз у, у вас, ви, в, в, ви вже дорослі люди, ви не діти по собі, правильно? Ви вже дорослі. І у вас вже є мудрість. Но істинна мудрість не віка цього, не віку цього, а мудрість Господня, Божа. Мені завжди не подобалось, чому такий приклад, що от іменно як змії. Ну змії це не, ну ми ж діти Божі, ми ж віруючі, ну не можемо ми бути змії, е, ну, ну от як. Тут не, не в гріховному сенсі. Якщо Господь каже, будьте мудрі, то будьте мудрі, ну, Божою мудрістю. Божою мудрістю. І в іншому місці там говориться, що люди цього віку мудріші, тобто спроводніші, більш, ну, проворніші, ніж діти, діти царства. Ні, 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 то неправда. От вони там змії, а у нас є Божа мудрість, котра перемагає цю мудрість цього віку. Ви чуєте? Но в чому наша сила? І прості, як голуби. Тобто довірчиві. Я на енкаунтері, коли теж ну, молюся і з, з одною сестрою консультую, І я дивлюся на неї, Господи, дитя, дитя Боже, от просто і за чого? Не за того, ні, не то, що в розумі, а дитя оця радість, щастя, простота, відвертість, відкритість. Раніше анкету читаю, то, що було, і таке, і таке, і таке, і таке, і крізь мінуси. Крізь мінуси. Я говорю, то вже все з цим покінчено, ну, черти характера. Ні, я, я на, на неї дивлюся, я б ніколи б не подумав, ніколи б не сказав, що вона така була. Розумієте? Тут дитинка сидить. Ну, якби така от, по, не по віку, а по... по... <laughs> От, коли бачите таке, <laughs> все, пройшов encounter. Людина пройшла, у неї стався encounter. І каже, та як я в церкву почала ходити, все це відпало. Просто все це відпало. І знаєте, я дивлюся, ця думка не... А потім, потім прийшла така думка, отак Бог дивиться на нас. От що я відчув? Думаю, Господи, якщо б, ну, її так хочеться захистити, її так хочеться захистити від всього, всього зла, від всього, від всього оцих всіх хамів, обмана, обдурення. Ми ж знаємо, який цей світ, да? І знаєте, мені откровіння прийшло. От коли ми такі, от тоді нас Господь захищає. Ви чуєте? А коли ми дорослі, продумані і мудрістю цього віку, да, кручені, верчені, і такі, мов, типа, говоримо одне, думаємо друге, а робимо третє.
Я все контролирую.
Господь чекає. Ну-ну. Ну-ну, подивимось, як ти будеш, як ти тут цим. А, давай, давай. Тобто ти, ти Боже дитя, переходиш на сторону, на іншу сторону. Но коли ти Боже дитя і ти підкоряєшся Духу, підкоряєшся Слову, підкоряєшся благодаті, послухайте, сам батько дивиться, як не захистити. Ну правильно? У вас, якщо діти, яку ви дитину більше будете захищати? Папа, мама! <laughs> Довірливо. Та ви ж її не відпустите саму нікуди, правильно? Ну, що, я за що кажу? Ви самі з неї пойдете, ви за... Богу не треба. Тобто Бог, от хочеш, щоб Бог з тобою завжди був, щоб він тебе нікуди не відпускав. Ти будеш жити крізь, ти вільний, але завжди Бог буде з тобою. Я, я за своєю донечкою піду, я за своїм синочком, я не відпущу. Бо він простий, як голуб, але у нього мудрість іще краще, ніж у тих зміїв. Амінь. Бо вона Божа. Ви отримуєте це, ні? Тобто воно так працює. Якщо не молитися, як діти, не війдете в Царство Боже. Отаких во є Царство Боже. І будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. І не думайте, все-таки треба це знайти місце Писання. Послухайте, зараз
десять, е, Матвія десять, ой, десять, шість.
Матфія десять, ну да, так і є у мене десятий.
десять шістнадцять.
десять шістнадцять, давайте прочитаємо. десять шістнадцять. Ось, я посилаю вас, як овець поміж вовків. Ви поняли це, ні? Дивіться, ми послані жити, бути тут, ну у нас є скафандри. <laughs> Як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голубі. Він не каже, будьте дорослі. Він каже, будьте як діти, ваше царство Боже. От будьте діти. Але стережіться людей, тому що видаватимуть вас на судилища та в синагогах своїх битимуть вас і поведуть вас до правителів і царів через мене на свідчення на язичників. Що це значить стережіться? Не тікайте від людей. І мовчіть, не проповідь, ні, тут не за це. Стережіться, то есть не дивуйтеся, що вас вони будуть гнати. Мене гнали, вас будуть гнати. Розумієте? Тобто, розумієте, то для вас, щоб ви розуміли, що не чекайте, що вас цей світ полюбить, і вас цей світ буде носити на руках, і вас цей світ, ох, яка ти хороша людина. Не, не сподівайтесь на це. І ви не залежте від цього. Довіряйте Господу. Це світ. Його участь ми знаємо, куди він іде. Коли ж, коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як і що говорити, тому що буде дано вам тієї години, що говорити. Ви не будете, ви не будете говорити, але Дух Отця вашого говоритиме у вас. Амінь. Те, що ми сьогодні чули і бачили, наші дорогі брати і сестри виходили, а Дух Отця нашого говорить через них. Амінь. І ви зараз теж отримали. Ви що думаєте? Encounter – це церква проходила encounter. Всі служителі проходили encounter. І ви тут сидите, оце помазання, оцей дух, він тут зараз на вас. І я попрошу зараз, знаєте, що зробити? Всі служителі, вся команда, хто проводили encounter, зараз ми вийдемо сюди, і ми будемо, хто хоче це прийняти, це благословення encounter, щоб воно прийшло на церкву, виходьте сюди, ми будемо молитися за вас. І я також, знаєте, що зроблю? І попрошу ті, хто проходили encounter, теж виходьте сюди, станьте рядом з командою, і ми будемо молитися за людей. Амінь! <laughs> Слава Господу!